Добрий день, шановна комісія. До вашої уваги представлено дипломну роботу магістра на тему «Дослідження та програмна реалізація засобів автоматизації прийняття рішень для електронної комерції». Об'єктом дослідження даної дипломної роботи є програмні засоби автоматизації прийняття рішень для електронної комерції. Предметом дослідження є веб-застосунок, який допомагає автоматизувати та покращити ефективність прийняття рішень для електронної комерції. Метою роботи є дослідження сучасних фронтенд веб-технологій та їх застосування на прикладі створення веб-сайту для автоматизації роботи з фокусом на поліпшення прийняття рішень для електронної комерції. Для досягнення поставленої мети в дипломній роботі виконано такі завдання: проведено аналіз предметної області та програмних засобів, розроблено модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням, здійснено проєктування програмного забезпечення для вирішення завдань автоматизації прийняття рішень, створено програмне забезпечення та проведено тестування розробленого програмного забезпечення на відповідність поставленим вимогам. Ці кроки дозволили розробити ефективне рішення для автоматизації ключових бізнес-процесів у сфері електронної комерції. У сучасному світі існує безліч платформ, які спрямовані на автоматизацію бізнес-процесів, підвищення рівня продажів, зберігання даних про клієнтів та оптимізацію маркетингу. Серед них виділяються K C R M – це українська C R M-система для малих підприємств та маркетплейсів. Prom точка U A – це маркетплейс для середнього бізнесу, що дозволяє продавцям створювати інтернет-магазини та управляти товарами в загальному каталозі. А також Microsoft Dynamics триста шістдесят п'ять – це система для великих підприємств від Microsoft, спрямована на автоматизацію відділу продажів, об'єднання комунікацій в одній системі та прогнозування потреб клієнтів. Детальне порівняння систем представлено на слайді. У процесі розробки веб-застосунку для обробки великих наборів даних було обрано JavaScript як основну мову програмування для серверної та клієнтської частини через її популярність та ефективність. JavaScript також дозволяє знизити навантаження на сервер, виконуючи частину операцій на комп'ютері користувача. У подальшому виникло питання вибору конкретного веб-фреймворку серед React та Angular. За сукупністю показників, що представлені в таблиці, було вирішено зупинитися на React як на найбільш популярному і ефективному інструменті для створення веб-застосунків на JavaScript. На даному слайді представлено основні компоненти системи автоматизації прийняття рішень для електронної комерції, такі як клієнтська частина, реалізована на React.js та строго типізована за допомогою TypeScript. Вона представляє собою веб-інтерфейс для взаємодії користувача із системою.
Серверна частина розроблена на Nest J S з використанням TypeScript. Забезпечує обробку запитів, бізнес-логіку та обмін даними між клієнтом і базою. І сама база даних PostgreSQL використовується для надійного зберігання даних системи. Взаємодія з базою організована через TypeORM, що забезпечує об'єктивно-реляційний підхід для управління даними. Ця структура забезпечує ефективну роботу системи, зручність управління даними та безперебійний доступ. На даному слайді представлено схему роботи системи автоматизації прийняття рішень для електронної комерції. Спочатку користувач створює запити через елементи інтерфейсу, такі як кнопки та форми. Далі на клієнтській частині виконується перевірка введених даних на коректність. Після успішної перевірки дані надсилаються на сервер для їх обробки. Після цього на серверній частині е, вона приймає запити користувача та виконує їх обробку. За потреби сервер може звертатися до бази даних для отримання чи збереження інформації. Після цього оброблені сервером дані надсилаються на клієнтську сторону. Інформація відображається у зручному для користувача вигляді через веб-інтерфейс. Така архітектура забезпечує чітку перевірку даних, швидку обробку запитів та зручність використання для кінцевого користувача. На даному слайді представлено діаграму станів, яка демонструє ключові процеси програми автоматизації прийняття рішень у сфері електронної комерції. Основними процесами є процес обробки продуктів та процес обробки замовлень. Під час обробки продуктів першим етапом є додавання або оновлення даних. Користувач вводить чи змінює інформацію про продукт через веб-інтерфейс. Після цього е, відбувається перевірка даних на коректність на клієнтській стороні. Перевіряється довжина назви, значення ціни, об'єму та залишків. Після цього відбувається збереження або оновлення даних вже на сервері. Воно виконує перевірку наявності продукту, конвертацію даних у єдиний формат та збереження у базі даних. Після успішного виконання відбувається відображення інформації. Оброблені дані виводяться через веб-інтерфейс у зручному форматі. Для процесу обробки замовлень спочатку відбувається етап додавання або оновлення даних. Користувач заповнює параметри замовлення через веб-інтерфейс. Після відбувається перевірка даних на коректність, перевіряється правильність і повнота введення. Після цього відбувається збереження або оновлення даних на сервері. Сервер виконує обчислення, які необхідні з даними, звертається до бази даних у разі необхідної інформації. І після цього результати обробки повертаються клієнту у зручному форматі. Діаграма станів ілюструє послідовність операцій для двох ключових процесів, підкреслюючи важливість перевірки та обробки даних на кожному етапі.
На даному слайді зображено діаграму діяльності, яка ілюструє основні етапи роботи програмного забезпечення. Ними є два види діяльності – це робота з продуктами та робота із замовленням. Діаграма діяльності чітко демонструє послідовність кроків, які виконуються для роботи з продуктами та замовленнями. Ця структура забезпечує зрозумілу організацію процесів і ефективність автоматизації. На даному слайді зображено прототип сторінки авторизації зліва та головної сторінки справа. На даному слайді зображено прототип сторінки продукти зліва та модальне вікно оновлення даних справа. І на даному е, слайді зображено прототип сторінки замовлення. Розроблене програмне забезпечення сприяє ефективності бізнес-процесів, економії часу і ресурсів, а також покращенню обслуговування клієнтів, підвищуючи конкурентоспроможність підприємств у сфері електронної комерції. Дякую за увагу.